Вісім вітамінів і мікроелементів, при дефіциті яких завжди будуть захворювання жіночої сфери, полікістози, ендометріози, порушення циклу та інші захворювання. Що ці роблять вітаміни, яке їхнє призначення, написала в тексті до даного відео. А тут давайте розбиратися, які. Значить, вітамін Е, так, всі знають жіночий вітамін. Вітамін Д, вся група вітамінів В і, зокрема, фолієва кислота, акцент. Цинк, магній, омега. Крім того, це якщо захворювання детерміновані нашою щитовидною залозою, то ми ще маємо йод і маємо селен. Скажете, клас, дякую вам, я зберіг це відео і я побігла в аптеку купляти вітаміни. Тихенько. Ні-ні, не буде такого ефекту. Чому? Тому що дефіцитні стани виникають не просто, що вам з їжі не вистачає продуктів, там ось тако є. Що якісно, не треба <laughs> розказувати, що зараз не така їжа. А тому, що організм не може засвоїти через поломки на рівні ворсинок кишечника, на рівні застою жовчі і проблем з жовчевими шляхами. А щоб дізнатися, чому не засвоюються вітаміни, як правильно приймати вітаміни, як швидко ми можемо очікувати результат і як довго він буде триматися. А головне, як без дієт, без таблеток, без клізм і іншої наруги над організмом привести в норму нашу щитовидну залозу, нашу гінекологію і відновити організм. Щоб підібрати програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням під цим відео.